Причіпний культиватор для поверхневого обробітку PLANO VT 6060 із робочою шириною 6 метрів від компанії PÖTTINGER – це наш фахівець із поверхневого суцільного обробітку ґрунту з робочою глибиною від 3 см. Він спеціально розроблений для закриття ґрунтової вологи, механічного контролю бур'янів і заробки сидератів. З глибиною обробітку до 15 см PLANO VT також підходить для універсального використання протягом усього року, наприклад, для передпосівного обробітку ґрунту або заробки органічних добрив. Стабільна пружинна лапа забезпечує максимальну точність, надійне дотримання робочої глибини та постійне підрізання без бокового відхилення. 37 граблин розташовані симетрично на шести балках із міжряддям 16,2 см. У поєднанні зі стрільчастою лапою з суцільним підрізанням пружинні лапи особливо добре підходять для поверхневого обробітку ґрунту. Долотоподібні лапи з інтенсивним перемішуванням демонструють свої сильні сторони в таких сферах, як передпосівна підготовка або середньоглибоке розпушування до 15 см. Точний контроль глибини гарантують одинарні копіювальні колеса, подвійні копіювальні колеса, опція та котки. Повністю гідравлічне регулювання забезпечує максимальний комфорт керування. Для ще більшої універсальності PLANO VT можна додатково оснастити ножовим котком для подрібнення органічних решток або фронтальною балкою для розпушення та вирівнювання. Широкий спектр котків пропонує оптимальне зворотне ущільнення для різноманітних ґрунтів і цілей обробітку. Додаткова пружинна борона може бути використана для видалення рослинних решток із поверхні та відокремлення коренів від ґрунту. Висока маневреність завдяки компактній конструкції та опційному посиленню тягового зусилля Traction Control забезпечують ефективну роботу в польових умовах. Широкий вибір варіантів оснащення, точне поверхневе і суцільне підрізання, а також обробіток на середню глибину роблять PLANO VT універсальним інструментом у рослинництві.
Успішніше з Пьотінгер.